Заходить викладач, і всі буквально затикаються. Признаюсь, сама декілька разів спала на останній партії. От тобі 100 балів за те, що ти працюєш на кафедрі. Uh -huh. Виріжете це, то мене кокнуть. Мені, коли здається, що вся наука твориться лише у нас. Ми плануємо вивчити, наприклад, кінетику росту. Йому 80 років. Йому ок. Мені теж ок. Між собою викладачі це якось обговорювали. Це треш. Ви знаєте на що схоже нано? Вона питає: на що? Він каже: на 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 на. -на". Вітаю сьогодні. У кампусі говоримо про дуже цікаву спеціальність. Багато з нас чули про неї, але мало хто зможе пояснити, що воно таке. Одна з тих, хто дійсно розбирається в темі, Марія Кружкова, яка вступає на магістратуру інституту матеріалознавства та зварювання. Маша, вітаю. Привіт! Твоя спеціальність матеріалознавство. Це, напевно, дуже цікаво. Розкажи, будь ласка, коротенько, що це таке, і де ми можемо бачити його в реальному житті. Матеріалознавство дуже комплексна дисципліна, тому що вона включає базові знання фізики, хімії та математики. В цілому матеріалознавство стоїть на трьох основних стовпах: Це технологія отримання матеріалу, його склад та його властивості. Змінюючи щось одне, ми можемо. Виробляти нові матеріали, які можуть застосовуватися у найрізноманітніших галузях людського життя. Де ми можемо його побачити, то майже скрізь, Ви можете просто подивитися навколо все, що оточує людину. Це матеріали на сьогодні створена різноманітна кількість нових матеріалів. Це такі як пластик, різні сплави, керамічні матеріали. І я впевнена, що попереду стоїть розробка чогось чогось нового. Такого, чого раніше не було, і я думаю, це буде базуватися в першу чергу на наноматеріалах. Ти закінчила бакалаврат матеріалознавства. Я так розумію, що вступаєш туди ж, і тобі цікаво досліджувати матеріали. Я не можу просто сидіти за монітором цілий день щось робити на комп'ютері. Мені треба щось. Помацати своїми руками, і от саме спеціальність матеріалознавства вона дозволяє це робити, тому що ми можемо прямо в наших лабораторіях взяти якийсь матеріал, синтезувати його в мікроскоп заглянути. Так і тут же дослідити його властивості механічні, дослідити його структуру. Uh -huh. Тобто, це має е, якийсь практичну роботу. Ти не просто сидиш вдома і щось робиш дистанційно. Чого загалом навчають на матеріалознавстві, і що найбільше тобі подобається? Важко виділити якусь одну дисципліну, але мені ще в школі подобалась фізика, зокрема різні механічні явища. І тому, мабуть, найбільше мені сподобалися. У нас була окрема дисципліна «Механічні властивості матеріалів, де ми досліджували, як, от, наприклад, чим відрізняється поведінка металу та кераміки за однакових умов навантаження. Це було досить цікаво, тому що принципова відмінність лежить у природі вихідних речовин, і відповідно вони по-різному реагують на прикладене навантаження. Температуру або щось інше? Так, будь-які зовнішні умови. Бо вже згадую, коли в нас були лапки по фізиці у школі, ну це був треш. Я не розуміла, що від мене хочуть. Там якісь гірки прив'яжить, там, будь так. ласка, резистор з транзистором, з чи якось так воно називалося, вже не пам'ятаю, але це треш. Напевно, я б не змогла зараз навчатися. А бували якісь цікаві історії на парах? Що можеш сказати? У мене взагалі дуже весела група, А ну-ну-ну, з подробицями. <гум> Та. І насправді ситуації було маса, особливо за очного навчання. <гум> Все ж таки, коли ми всі разом сиділи на парах, дуже багато цікавого відбувалось. Признаюсь, сама декілька разів спала на останній партії, тому що я на першому курсі <гум> працювала ще паралельно. І, мабуть, щось таке цікаве пропустила. Але за дистанційного навчання ну, те, що перше приходить на розум, коли мене питають про цікаві ситуації, це, звісно, пара англійської, коли у нас була тема наноматеріали, mm -hmm. і мій одногрупник, маючи розказати якусь доповідь, він каже: викладачці, Ви знаєте, на що схоже нано? Вона питає: На що? Він каже: на-на-на-на. Ми, звісно, всі посміялися. Це було дуже прикольно, але незважаючи на такий його тонкий гумор, вона йому поставила залік і все це нормально б Не поставила я з лінгвістики, Я б не поставила. Про що була твоя дипломна робота? Бакалаврська? Моя бакаларська робота базувалась на дослідженні процесів окиснення. Ми досліджували сплав алюмінія із залізом. Цей сплав є досить перспективним для виготовлення деяких деталей громадського транспорту. І я сподіваюся, якщо наша, наше дослідження матиме успіх, ми зможемо бачити ці деталі у нашому київському громадському транспорті. Тобто, тролейбуси тепер будуть імені тебе, та ще твоїх колег. Ну, я там не основна, <світ> я так, допоміжна частина, але Можливо, а які це деталі? Це деталі ковзання, якими чіпляються вусики тролейбуса до дротів, які натягнуті по місту. А ці деталі вони мають. Добре, ковзатися, угу. мати низький коефіцієнт тертя для того, щоб не зношувались. І водночас важливою є окисна стійкість їх, тому що у процесі тертя деталі можуть нагріватися. Якщо вони нагріваються, іде взаємодія з киснем, і відповідно там утворюється оксидна плівка. От, власне, моя бакалаврська робота була побудована на дослідженні властивостей і складу утвореної окисненої плівки. А ти будеш продовжувати це дослідження в магістерській роботі? Е, так, якщо у Бакаларській ми досліджували лише закономірності росту оксидної плівки, то у магістерській ми плануємо вивчити, наприклад, кінетику росту. тобто Це вже йде як більш глибокий аналіз mm -hmm. утворених процесів, і, відповідно, буде опрацьовано більше матеріалу, а це вже тягне на Магістерську, а дехто каже, що навіть на кандидатську. Ну, поки з кандидатською почекаємо. Мені здається, що ти все одно підеш в аспірантуру. Як не як? Я планую йти в аспірантуру, але мені здається, що і, скоріш за все, я зміню трохи напрямок mm -hmm. діяльності, переключусь на іншу тему і, можливо, навіть зміню керівника. Ага, навіть так. До речі, в цьому контексті, а які ж у вас методи викладання? Можливо, ти щось хотіла б покращити? Методи викладання дуже лояльні насправді а, тут. Мені подобається в цілому підхід до студентів. Більшість нашого викладацького складу це молоді викладачі, яким від 30 до 40 років. Мені так, вони дуже легко знаходять спільну мову зі студентами, студенти до них тягнуться. І ну, це набагато простіше працювати з людиною, яка умовно на одній хвилі з тобою. Яка розуміє там жарти студентів і так далі. Звісно, є викладачі більш старшого покоління. Так, наприклад, моєму дипломному керівнику цього року виповнилось 80 років. Проте... Скільки? Так, 80 років. Він досі працює і кожен день приходить в корпус. І йому ок? Йому ок, мені теж ок. І він там нормально рулить. Так. У нього навіть аспірант right. є. Ну він йому допомагає, мабуть. Ну, вони сработались. От. Але е, таких викладачів небагато. Проте я особисто відношусь до них з великою повагою. По-перше, це люди, які е, багато чому можуть навчити. І найперше, чому вони мають і можуть навчити молоде покоління, це правила академічних взаємостосунків. Угу. Це коли заходить викладач і всі буквально затикаються. Це якась. Норма одягу, норма спілкування. Тому що зараз, на жаль, ми це дуже сильно втратили. Зараз студенти чомусь вважають, що нормально е, говорити з викладачем як з рівним собі. Проте це не так. До викладача треба ставитися поважно. Mm -hmm. ну, це моя думка принаймні. Я погоджуюся дещо трішки, можливо, зі свого боку. Я... По правилам, я, наприклад, більш за рівні стосунки, але при цьому повага повинна бути на хай левелі, навіть якщо ну на ти ніхто, звісно, не, не говорить. А якщо ти навіть дуже знаєш класну особистість викладача ви там десь з ним на чілі, але все одно повага, коли в тебе пари, коли ти дійсно розумієш, що ти прийшов навчатися, то будь Люб'язний вчися. Ви маєте можливість працювати в якихось новітніх лабораторіях, сучасно обладнаних. Я, звісно, була не у всіх лабораторіях, які є в ВМЗ, але те, що бачила, мене дуже приємно вразило. Звідки вони з'явилися? Хто проспонсорував, можливо. У нас справді досить гарна матеріальна база. І... Мабуть, головніше не те, що вона є, а те, що за цими дорогезними приладами можуть працювати студенти. Справді, все дуже відкрито. Будь-хто, студент, аспірант, магістр, він може прийти, зробити поставлене там завдання, і потім використовувати отримані результати у своїх mm -hmm. роботах. Не обов'язково в рамках бакаларської магістерської це може бути просто от студент, якому цікаво щось робити. У нас такі є. Навіть зараз вони приїжджають у свій канікулярний період, вони приїжджають щось робити, бо їм це цікаво. Лабораторії сучасні, красиві. Коли хтось чує лабораторії в університеті, багато хто уявляє собі оці старі такі пошарпані меблі. Колбочки. Так, да, колби, якісь радянські пристрої. Проте це не так. Ми сидимо в лабораторіях з ідеально білими стінами, з білими стелями. Хожу на криокамеру. Ну, Скоріше камера для трохи Так. Да. Але в науці вони всі такі. Обладнання справді є. Дуже дороге, одна установка може коштувати близько мільярда гривень. А як у вас з конкурсом багато взагалі вступають і які прохідні бали? Це найболючіше питання. Е, мені дуже болить те, що я бачу, як можна круто поставити себе як науковця на даному напрямку. Проте, в той же час у нас надзвичайно маленький конкурс. Цього року, наприклад, прохідний бал був всього навсього 130%. Як на мене, це дуже низький бал, і а, до того ж дуже мало студентів подають заявки до нас на спеціальність, тому що вони просто не розуміють, куди вони вступають. І як на мене, це велика проблема шкільної профорієнтації. Коли я приходила на уроки профорієнтації, мені розказували людина- людина. людина а, я, людина я природа. Я була людина людина. Чому вони не розказують, що таке матеріалознавство? Ну, типу, це ж прикольно. Покажіть дітям, що от, ми беремо один порошок, ми беремо другий порошок, ми їх змішуємо і отримуємо третій, принципово новий. Ну, Хіба це дітям не буде цікавіше, ніж слухати людина- людина? От, наприклад, беруть пісок, беруть цемент, додають води, отримуємо, ще, отримуємо бетон. Тобто це матеріал, який має принципово нові властивості. Аналогічне робимо і ми тільки з металом і з керамікою. Свого часу ти була головою профбюро свого інституту. Як ти вважаєш, чи не застаріла така форма студентського самоврядування? Можливо, настав час для чогось нового і апдейтнутого? Можливо, можливо, настав. Я не можу сказати, що це дуже застаріла форма, тому що так, вона носить стару назву профком, профбюро, профспілка. Це щось, що асоціюється з Радянським Союзом, з тим, що було там дуже давно пахнет Леніним. Так проте це орган студентського самоврядування, який має певний вплив, і як на мене це важливо. Тобто, ну нехай це буде не профком, нехай це буде студентський парламент. Проте, якщо це має свій вплив на рішення адміністрації, наприклад, то як на мене, це має місце бути? Чого тобі не вистачає в КПІшці загалом? Відсутності бюрократії, я влаштовувалась на роботу тиждень. Я збирала підписи, я ходила, все це. А ще був тоді ковідний час, і багато хто був не на КПІ. Мені треба було підписати інструктаж з техніки безпеки, інструктаж з протипожежно, інструктаж з цивільного захисту. Ну як на мене, це трохи зайве. Ну який студент захоче працювати в КПІ, коли це потрібно тиждень збирати підписи. Цікаво, ти працюєш і навчаєшся, так. а працюєш ти де? Працюю я також в інституті, там вже де і навчаюсь на кафедрі. Так, я працюю у нас на кафедрі. В силу обмежень що накладаються на студентів. Я можу зараз працювати техніком. Це типу як підвид інженера. Uh -huh. Тобто я виконую якісь базові функції, типу принеси подай там. Так, але за власної ініціативи можу написати щось типу наукової статті, наприклад. Я таке писала, в мене був досвід. Uh -huh. Звісно, над статтею в основному працює команда, де кожен її читає, вносить свої правки. Але тут все дуже впирається в бажання студента. Станом на сьогодні у нас є можливість працювати на кафедрі, тобто займатися дослідниць, дослідницькою діяльністю того, чого ти хочеш, uh -huh. і отримувати за це кошти. Як довго ти там працюєш, коли почала? Я почала працювати на третьому курсі, коли у мене почалися е, предмети, що стосуються моєї спеціальності, я почала трохи краще розбиратися угу. у всіх цих процесах. І воно зацікавило і захотілося так, далі? Так, так, мені стало цікаво, я навіть не могла уявити, що от я ну, по факту студентка, яка навіть не захистилася і можу працювати на кафедрі. Проте мені розказали, що от є така можливість, і я влаштувалася. В силу того, що згідно законодавству студенти можуть працювати тільки на півставки, якщо було... вони на денній формі. Так, так, якщо на ну я ж як студентка так. денної форми, то я стояла на півставки на той момент лаборантом, угу. так як по факту мала лише шкільну освіту, а там дуже сильно все впирається в освіту. Часто тобі доводиться обирати, куди інвестувати більше часу в роботу чи в навчання? Насправді я ні разу не обирала. Якось воно все е, дуже так систематично у мене склалося, що от е, тут я навчаюся, тут я роблю лапки, тут я роблю те, що роблю по роботі. Ідеальна студентка, все по полицях. Ну от якось так. Я впевнена, що ти точно маєш якісь плюшки. У зв'язку з роботою на кафедрі. Мені здається, що багато викладачів тебе знають ближче, ніж інших студентів, і, типу, могли десь колись пробачити прогуляну пару. Було? Не було. Я не прогулюю пару просто а зараз. Ти а ті, що на першому курсі? Ну ти тоді правда не була працівницею? Так, тоді були інші викладачі. По перше, нас читали загальні дисципліни, типу там фізики, вищої математики, чи щось таке. А зараз у нас в основному читають безпосередньо працівники нашої кафедри, і так вони мене знають. Е, я не можу сказати, що там от тобі 100 балів за те, що ти працюєш на кафедрі. Угу. Ні, такого, звісно, не було. Е, проте я впевнена, що між собою викладачі це якось обговорювали, і е, якісь плюшки, мабуть, таки є. Але прям помітних для мене я не можу виділити. Зараз пари в аудиторіях нам не світять. Дистанційна очка схожа на заочку. Ти не думала перевестись? Ні, перевестися я однозначно не думала, тому що, як на мене, яка різниця, чи я буду на заочному, чи я буду просто сидіти вдома, пити чайок і слухати ті самі пари, тільки дистанційно. Тим паче я. Знаю, що дуже велика частина матеріалу втрачається на заочному. Мені подобається навчатися на денному. Я хочу побільше інформації, більше матеріалу, просто впитати Який в себе, себе більше порошку, <свіття> <свіття> впитати як губка, і потім нести ці знання далі кудись у світ. А як у вас з наукою в інституті? Є якісь проекти, щось цікавеньке? Знаєш, мені інколи здається, що вся наука твориться лише у нас. Це може бути помилково, звісно. Я не Погоджуюся, знаю. Погоджуюся, як... мене не твориться. Я не знаю, як це організовано на інших інститутах, але у нас це справді досить така поширена е, тема, коли молоді вчені, молоді науковці, докторанти, кандидати, вони подають свої проекти, виграють гранти і творять науку. Ну, наскільки мені відомо, зараз у нас на кафедрі близько. Е, Трьох чи п'яти тематик різних за своєю uh -huh. сутністю. І це класно. По-перше, в межах тематик можна писати гарні магістерські і бакаларські роботи. Так, наприклад, двоє моїх одногрупників вони писали свої бакаларські роботи саме в межах оцих науково-дослідницьких тематик. А до того ж, більшість студентів вони можуть напрацювати свої е, уміння. Практично щось робити, маючи що робити. Власне, я думаю, на ІМЗ є маса розробок, якими можна похвалитися, проте більшість з них стосуються оборонної промисловості, тому, мабуть, про них не можна так на загал розмовляти. Нещодавно у нас в ВІМЗ розробили технологію виготовлення бронежилетів. Які є значно легшими, що є важливо, але при цьому мають значно вищий рівень е, захисту. І на сьогодні ніде в світі аналогів немає. Ти думала, щоб стати науковицею? Звісно, я з цим прийшла сюди, власне. Я хочу продовжити навчання після магістратури, це аспірантура, потім захиститися, отримати доктора наук і піти взагалі по науковому шляху. Я впевнена, це матиме безумовні перспективи. До того ж, маючи відповідну кваліфікацію, можна навчати студентів. Мені це подобається. Я б хотіла працювати з молоддю і е, залишитися на кафедрі. Які є перспективи у випускників ІМЗ? Що влаштовуються вони за кордоном? Так, за кордоном влаштовуються. навіть була така класна історія, коли наша випускниця вона поїхала за кордон, влаштувалась в одну дуже круту компанію. І на співбесіді її запитали, звідки ви це все знаєте? У нас деякі фахівці цього не знають, те, що розказує звичайний випускник нашої кафедри. Вона написала отаке знову листа своєму керівнику, де подякувала за все, що він їй дав у процесі навчання. Безумовно, матеріалознавство дуже широка галузь науки, і зараз є дуже багато програм співпраці з різними з різними університетами Європи і Японії, Америки і інших країн. Можна поїхати за програмами обміну. Так, наприклад, до речі, я мала б їхати зараз в Румунію. До політехнічного університету Бухареста, проте трошки у мене не склалося. Поїде моя одногрупниця за цією програмою. Вона може залишитися там на семестр, на два семестри, і навіть вони можуть домовитися про подальшу співпрацю. А як щодо України, що випускники ІМЗ можуть робити в Україні? Чи перспективні вони популярні? Я куди влаштовуватись? Випускник матеріалознавства може обрати одну з двох доріг. Або він йде по науці, uh -huh. або він йде у реальне виробництво. Реальне виробництво у нас в Україні зараз, звісно, не в найкращому стані, проте я особисто вірю, що після війни наша промисловість буде підніматися, і потрібні будуть однозначно, потрібно будуть фахівці у металургії, фахівці у різного класу матеріалів. Перспективи розвитку і працевлаштування за напрямком матеріалознавства дуже широкі і, мабуть, закладені взагалі історично. Мій колишній декан сказав: матеріалознавство основа розвитку цивілізації. Люди не знали медицини, люди не вміли шити, але вони знайшли залізо, почали кувати, і світ змінився. Потім люди додали туди сажі, отримали сталь і світ перевернувся. Сьогодні наше майбутнє за наноматеріалами. Ці матеріали допоможуть перш за все у медицині. Стане можливим подолати рак, наприклад. Стане можливим подолати ще купу різних захворювань, які на сьогодні є смертельними, проте вже через 20 років за допомогою наноматеріалів, наночастинок, ми зможемо з ними боротися і мати в цьому успіх. Маша, я розумію, що ваша спеціальність максимально перспективна і було б дуже класно, аби вступники, люди багато знали про це і йшли навчатися саме за цим фахом. Дякую тобі за розмову. Сподіваюся, що в тебе вийде все, що ти запланувала, станеш крутим викладачем і будеш вчити діток, як робити наноматеріали. Дякую. Це був проект кампус каналу Медіа. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Вступайте в МЗ!